Народ, здарова! Друід знову на зв'язку, і сьогодні у нас друга частина по ремонту в гаражі. Головне питання, де взяти гроші на ремонт. А відповідь – це OLX і здати все, що не потрібно, в металобрухт. Отже, на початку відео був кадр, на столі в мене лежали різні деталі, це все, що я знайшов в себе в гаражі тільки. І за допомогою OLX <clears throat> ці всі запчастини до автомобілів, які мені не потрібні, я продав на загальну суму 5500. Плюс в мене ще валялась камера GoPro, якою я майже не користувався, дуже рідко. Тому вирішив її також продати, це ще 2,5 тисячі. Отже, підсумок у нас є 8 тисяч. І це я ще не здавав металобрухт, тому що не було як, та і ціна зараз не надто велика. Тому я його ще поки трохи притримую. Отже, по витратам на освітлення, розетки, провода, оці панелі. У мене на це все пішло 1200. На фарбу, щоб пофарбувати стелю і стіни, я потратив 4,5 тисячі. Ще плюс десь приблизно 700 гривень це пішло на фарбу для підлоги. І інструментальна панель, яку я купував собі в гараж, обійшлась в 4,5 тисячі. Отже, все-таки без вкладень в мене не обійшлось. Але я думаю, якщо я здам метал, я якраз вийду в ноль. А якщо я його все-таки здам до того, як вийде це відео, я вам ще скажу, скільки вийшло на металі. Отже, як бачите, зняти в мене, як я ставив освітлення, не надто вийшло. І як фарбував стелю, я також не знімав. Та, в принципі, там і не було що знімати. Взяв пензлика і катаєш. На рахунок стін, сіра фарба, яку я замовив, получилась не надто темною, тому я її ще розбавляв з чорною і перефарбовував стіни. Фарбу я використовував гуму. Тут ви можете побачити, як виглядає та фарба, що була з банки, і та, що я вже сам розбавляв сіру з чорною. І ось цей темніший колір мені набагато більше подобається. Зараз трохи розбираємо бардак, який тут лишився, і приступаємо далі до оздоблення мого гаража. По стінах майже все завершив, лишилось тільки дочекатись, поки знизу підсохне шпакльовка. На цьому кадрі я ще не підготував, на наступному кадрі вже буде там все пошпакльовано. Лишиться зачекати, поки шпакльовка висохне, і тоді можна буде дофарбовувати стіни знизу І приступати далі до прибирання, щоб забрати звідси всі речі і пофарбувати підлогу. Але це буде після установки панелей інструментальних. Отже, що нам треба буде? Це запас дюбелів, шурупів і сверло по бетону. Ну і бажано дрелька. Перше, що я взяв в руки, це рівень. І виставляємо панель по рівню. І неважливо, що підлога крива, що крива стеля йде навскіз. Відмічаємо дві точки, які потім закріпимо панель. Повідмічаємо всі остальні місця, де мають бути кріплення. Коли зробили розмітку, знімаємо панель і приступаємо до сверління. Сверло я використовував по бетону на 8. Перша стінка, яку я перед цим показував, просверлилась взагалі без питань. А от на цій стінці я переточував сверло, напевно, разів 5, можливо, навіть більше. Тому що місцями дуже просто йшло, а місцями взагалі не хотіло йти. Після того, як попросверлювали всі отвори, забиваємо в ці отвори дюбеля. Ось так це виглядає. Як бачите, не всі отвори получилися ідеально. Забиваємо дюбеля і починаємо прикручувати панель на місце. По завершенню інсталяції панелі приступаємо до того, щоб порозвішувати всі ці кріплення під інструмент, коробочки, гачечки. А далі будемо потрохи заповнювати це все інструментом. Дякую всім за увагу. Побачимось, почуємось.